Забери телефон, забрати відео. Що, сняв мене, да?
Ну такі понтові, блядь.
Молодець, давай, блін, добре, скидай, покажи, який ти, блядь.
Чуєш, понтові, блядь.
Не переживай.
Ходиш тут, блядь. Важний дядько, блядь.
Не переживай.
Та що мені за вас переживати, блядь?
Ти ж не знаєш, де я служив, що.
Та мені взагалі без різниці, поняв, де ти служив, ти в даний час, де ти?
А ну і все.
Де ти, блядь? Сидиш пиріжки нахуй, під цицькою сидиш, ти, блядь.
Я там.
Розказуєш нам.
Було зафіксовано інцидент за участю особи, яка носить військову форму, ймовірно, є посадовою особою, що має при собі зброю. Поведінка цієї особи викликає серйозне занепокоєння, так як ця особа дозволяла собі неприпустимі висловлювання, нецензурну лексику у бік жінок, принижувала гідність людей та зневажливо ставилася до громадян. Ба більше, ця особа дозволила собі проявити фізичну силу до журналіста, що є особливо небезпечним проявом агресії.
За який бак?
Що ти тут робиш, ти? Що ти тут робиш, ти, шановний?
Ти не тикай мені.
Що ти конкретно тут робиш, ну?
Ще раз кажу, не тикай.
А що ти мені робиш, блядь?
Нічого.
Важний чи що, нахуй?
Такий, як ти, йопта.
Ну то що ти хочеш?
Вищі освіти, блядь.
То що ти хочеш?
Нічого я не хочу. Від тебе що можна хотіти, блядь?
Ну то все, гуляй, блядь, а дойди нахуй, там пиріжки їж, блядь.
Аналізи.
Палочкой махал, да.
Паличкою. Да, оце махаєш там, ти знаєш, як
А
Или только.
це, паличкою, да?
пиздить, що був, чуєш?
Знаєш, як паличкою?
Да.
Слухай, а
Я так.
Знаєш, як паличкою?
пиздить, чуєш?
Оце
Майоры тебя
А чуєш,
ж воно, да, да.
Бачите, як спілкуються?
а пиздить, що за границею працював?
Майоре, да, майоре.
сраси він був.
Ага.
Де?
Я шучу, блядь.
Жіночки, які в нас.
Угу.
Конечно, бомбезні. Не то, що ви,
Ха-ха.
Скільки
блядь.
От, блядь, пари, сука.
дав за посаду?
Я?
ТЦК, да. В тебе є інвалідність, да? Ти, мабуть, заслужений у нас боєць.
А, ну да, ніс
А,
Он нигде не был.
перебитий ти боє.
конечно,
Ну, да.
Он нигде не воевал.
все, все, є. Що ще надо тобі?
Ну, блядь.
Он местный тут.
От местный, да.
Он нигде не воевал и нигде он не.
Ну, керівнику я зараз піду,
Его все прекрасно знают в Гайсине.
Все знаю.
я поїду
Все від А до Я.
Тебя все прекрасно знают.
цей, на
А?
Кто ты и что ты? Тебя все прекрасно
40-річчя
Все, да, що, я ж сказав свою фамілію, що думаю, ви що
знают.
і просто передам начальству, що от ми приїхали і...
сказати, що? Да, а вас не зустріли, представте.
При чому тут не зустріли?
Такі важні люди,
Він просто знав.
Не переживай.
представте, що хлібом солью треба було, знаєш, що прийшли там.
Ну ти розумієш, блядь, я тепер поняла, що тобі, блядь, похуй.
Ми зато вже знаємо, хто із ти.
Я тепер поняла.
Ху із ху ти.
Понімаєш, тому що
Да.
Хуй
коли
Мінтяра, мінтяра.
ти, нахуй, мітяра єбана.
Да. О, бачите?
Не, наоборот.
Хуй да.
батько, понімаєш, за дитину і дітей любить, і я розказала ситуацію, він йде мені на зустріч.
Вот тут наоборот. Вот он военный, а ты ментяра. Да. Ебана. А він от именно, що він военный.
А ти от, я можу сказати, що ти
<laughs> Мент, блядь.
Ты ебана ментяра.
навіть своїх дітей не любиш.
Ты уже сам себя продал.
Тобі похуй.
Молодець. Записала такий вірш склала, молодчага.
Нет, то я знаю.
А ми в інтернеті
Запиши такий.
Ти ще
покажемо.
Покажи, ти що?
попістив пішки ходив.
Отак. А там люди
Запам'ятай, що?
Со своей мамой.
напишуть коменти.
Та там люди напишуть,
Написати,
Да.
молодці, да.
блядь.
Напишіть там, розпишіть красиво там.
Ні, ми напишемо, хто знає, хто
Все, молодці. Хто знає, да.
У тебе не вийшло
знає, да.
Мене всі тут знають, хто знає.
спригнути.
Популярність мені дасте, да.
Яку популярність, блядь.
Що там, служити йдемо чи ні, шановний?
Він відслужив уже.
Служити йдемо чи ні? Пішли зі мною послужимо трохи. Йдемо, що ти, пішли послужимо, шановний.
Руки забери від мене. Руки забери від мене,
Йдемо, кажу, послужимо, що ти?
Ти борзий.
мент.
Послужи, пішли, пішли послужимо.
Що ти штурхаєш мене?
Ти слушай, ти з таким пузом тебе штурхати, ти впадеш.
Штурхаєте, будеш когось всього, блядь.
Тикати.
Да, хорошо.
Ага.
Можеш жалобу на мене писати.
Напишемо.
На ви шепотом, я
Да, на ви
Слухай, будь
постарше.
Він
шепотом, да, шепотом, це на ви
ласка.
неадекватний.
шепотом
Чуєш, він
Є фамілія, слухай,
шепотом, лиши.
неадекватний.
Да, привіт, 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 привіт.
треба провірити, чи в Ющенка на обліку не стоїть.
А в Ющенка ми йому можемо оформити, палату можемо видати.
Ну і відправити, відправити ви можете, звісно, ви ж рішаєте всі питання, ви
<laughs> Блядь.
Ні, рішала ти, був на дорогах.
там важні такі, знаєте. Рішалова я?
Да.
Да, на дорогах рішала, звісно, да.
Да, я знаю. Я в Гайсині тут вчилася і знаю там.
Вчилася, да.
Тут, понімаєш?
Налякалася чи що?
Це скільки воював, я йому сразу
Хоч би один день
То може ти це.
сказала.
повоював, і ти там хоч би один день був.
Шановна,
А не панти ганяєш, тут стоїш, думаєш, тебе хтось боїться.
значить, в мене такий я професіонал понти кидати, да.
Тебе ніхто не боїться, думаєш, що пістолет да, панти ганяти будеш других, там, де ти ганяв, де тебе
Представте, прикиньте, навчила мене держава, да.
А, ну таких
вигнали.
Да?
Поняв?
Де мене вигнали?
видно, де ти.
Такі дії є неприпустимими та суперечать Конституції України. Відповідно до статті 3 Основного закону України, людина, її життя, честь, здоров'я, гідність, недоторканність та безпека являються найвищою соціальною цінністю в Україні. Поведінка вище згаданої особи не лише дискредитує військову форму, яку вона одягнула, а й свідчить про її глибоку зневагу до конституційних засад держави.
Правте його в дурку.
Відправте, да, то може підправити, да.
Це капець, ну хворий, блін.
Молодець, да, в тебе вже завдання є на цілий день, блядь.
Хворий, слухай, на які...
Сиди, сочиняй анекдоти, лекції, то нахуй.
Нахуй мені сочиняти, блін, в мене є відео.
Да. Та ви пожалуйста, до кабанчик, блядь.
Ти що маєш до України
А ти що маєш?
Ти нас служив, блядь, будеш розказувати Україна, блядь, щось.
проросійський?
Хоча ти слово будеш називати, блядь, Україна, на.
Ти проросійський! Ти проросійський!
Блядь, Україна, на.
Ти проросійський! Ти
Пожалуйста.
Не зачіпай, а то в нього пістолет, у нього
проросійський! І ти продаєш і здаєш.
Да.
за все кляма впаде.
Да, не переживай, не бійся, наша не надо.
Він вже показав себе.
Продав нахуй, блядь.
За з ким ходити? Да. Що нам служити йдемо чи ні, шановний?
Популярність, блядь.
Він відслужив уже.
Служити йдемо чи ні? Пішли зі мною послужимо трохи. Йдемо, що ти?
Руки забери від мене.
Пішли послужимо, шановний.
Руки забери від мене,
Йдемо, каже, послужимо, що ти?
Не борзий.
мент.
Послужи, пішли, пішли.
Що ти?
Застосування фізичної сили до журналіста може бути кваліфіковане як кримінальне правопорушення. Відповідно до статті 345 прим. 1 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за погрозу або насильство щодо журналіста у зв'язку з його професійною діяльністю. Такі дії є грубим порушенням прав людини та принципів свободи слова. Виникає закономірне питання: яким чином дана особа могла бути допущена до заняття будь-якої посади, пов'язаної з носінням зброї? Враховуючи прояви агресії та публічну зневагу до людей і явні ознаки психічної нестабільності даної особи, я вважаю, існує обґрунтована загроза суспільній безпеці.